Про адміністративну реформу нині говориться дуже багато, це в Україні одна з провідних тем. Ведуться дискусії як на центральному рівні, так і на місцях, а надто у засобах масової інформації. Об'єднуватися чи ні? От у чому питання. Приблизно так, перефразувавши класика, звучить тематика цих розмов. Називаються плюси та мінуси, говориться про досвід інших країн, але маємо приклади таких об'єднань уже в Україні. То чому б не спитати у них, як живеться, чи не пошкодували про свої рішення, що плануєте надалі? Саме з цими запитаннями ми приїхали у гості до першої, підкреслюємо, першої зареєстрованої в державі об'єднаної територіальної громади з центром у Печеніжині.
Печеніжинська селищна рада об'єднаної територіальної громади являє собою е, об'єднаних дев'ять населених пунктів. Кількість жителів в об'єднаній громаді складає сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири жителі. Депутатський корпус, який був обраний двадцять п'ятого жовтня на виборах місцевих рад, являє собою двадцять шість місцевих депутатів. Було обрано селищного голову і двадцять шість місцевих депутатів. Перед тим, як ми прийняли рішення про об'єднання, воно передувало громадські слухання, передували дебати, думки, різні погляди. Люди в очікуванні чекали цього процесу, як би воно буде відбуватися.
Не всі сприймали таке об'єднання. Прихильників та противників було, цитуємо, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Але у дискусії, так би мовити, народилася істина. Постала нова Печеніжинська об'єднана територіальна громада.
Тепер, проживши в об'єднаній громаді один квартал, я можу авторитетно заявити, не треба люди боятися. Це є нормальний процес, який в тому числі підтверджений фінансово. Ви себе можете відчувати добрим господарем, від якого залежить, тобто, о, вибір людей. Вибір людей дуже простий. Ефективний менеджер, неефективний, того, кого ми обрали, і та людина, яка організує роботу в, в об'єднаній громаді. Залишено ряд місцевих податків, які до цього часу не було. Скажімо, е, власні надходження, порівнюючи такі, як ми, об'єднані і не об'єднані, виросли в три рази. Тобто власних надходжень ми очікуємо мати більше шести мільйонів. Але держава далі пішла, вона дала базову дотацію, яка складає вісім цілих одну десяту мільйона. Держава дала нам різні субвенції. Субвенцію на освіту двадцять дві цілих три десятих мільйона гривень, субвенцію на утримання медичних закладів вторинної і первинної ланки медицини одинадцять цілих шість десятих мільйона гривень.
І е, той фінансовий ресурс е, треба вміти ним управляти, е, правильно організовувати роботу. І я бачу, що нам наразі це вдається. І е, я бачу позитивну тенденцію наповнюваності надходжень місцевого бюджету. Вона зовсім є позитивною. Десь е, виконання ми можемо оцінювати після півроку, ви самі розумієте, але десь, дивлячись щоквартального надходження, ми можемо сказати, шістнадцять відсотків це є перевиконання надходжень до місцевого бюджету. Тобто ті недоліки, зрозумійте правильно, які ми при формуванні бюджету могли по своєму досвіду недооцінити, ми зараз їх виправимо в першому півріччі. І я думаю, що в нас дуже багато буде позитиву. Але саме головним е, стимулом, яким так само ми повинні вказати, це, власне, отой мільярд гривень, який передбачила держава в бюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік. Виходячи з по формульному розрахунку, наша громада отримала понад дев'ять мільйонів на інфраструктурну субвенцію. Це є досить вагома сума для того, що ми стимулювати об'єднану громаду для її розвитку.
Кошти немалі, а проблем, на вирішення яких їх треба потратити, набагато більше. То як вчинити?
Я селищний головою з новообраними старостами, ми йдемо до громади і розмовляємо, яким чином ми хочемо освоїти цю, цю субвенцію. І слухаємо людей, куди, власне, ми хочемо направити ці кошти. І люди чітко нам вказують, люди, нам треба поправляти дорожнє господарство, цю нашу інфраструктуру. І, власне, я так не боюсь цього слова, вісімдесят-дев'яносто відсотків буде направлено, власне, на поправлення нашої, наших доріг, яким чином поточним капітальним ремонтом. І, власне, цим займається відділ економічного розвитку моєї об'єднаної громади, де ми вже затвердили програму, і на сайті вона вже є, і певні кроки вже для цього є.
Тому, хто працює, варто і допомогти. За кордоном це твердження також відоме і популярне. Відтак, територіальна громада розраховує не тільки на власні та державні кошти, але й на міжнародні гранти.
Наполеглива праця керівника, вдало сформована команда, де гармонійно поєднуються, скажімо, і лідерські якості, і амбітність, і впевненість, і працьовитість, і досвід, дали позитивні результати, про які ви вже, мабуть, чули, але зазначу, що на території об'єднаної територи... Печеніжинської об'єднаної територіальної громади сьогодні реалізуються два закордонних проекти. Так, це Фундація менеджерських ініціатив, місто Люблін, Польща, реалізовує проект Українська адміністрація майбутнього з написання стратегії об'єднаної територіальної громади, і Академія лідерів партисипації вчать залучати мешканців громади до прийняття управлінських рішень, до активної участі у подальшому формуванні напрямків розвитку об'єднаної територіальної громади. На території громади вже проведено два навчальних таких семінари, тренінги, і хочу сказати, що організатори, наші польські колеги, були дуже задоволені, бо побачили, ну, побачили перспективи в тому, як активно люди брали участь у навчаннях і як працювали, кожен старався докласти якихось зусиль для того, щоб в подальшому сформувати стратегію об'єднаної територіальної громади, яка не просто була декларативним гаслом, так, а містила конкретні напрямки до розбудови громади, до покращення життя кожного мешканця і, ну, скажімо так, формування європейського способу життя кожного жителя об'єднаної територіальної громади.
Міжнародні проекти, зокрема той, що стосується стратегії розвитку, це ключ до, так би мовити, сейфу, в якому зберігаються кошти Євросоюзу. Після його реалізації можна розраховувати на солідну допомогу від Є С. До речі, ще раніше територіальна громада затвердила план свого соціально-економічного розвитку.
План соціально-економічного розвитку розроблений відповідно до стратегії розвитку Івано-Франківської області, стратегії розвитку Коломийського району, відповідно до напрацювань проекту стратегії розвитку нашої громади. І основними цілями даного плану є це перше, це сприяння розвитку економіки, друге – це покращення інфраструктури громади і третє – підвищення рівня свідомості громадян.
А що з бюджетними працівниками, спитаєте ви, чи багато з них після об'єднання позбулися роботи? Розпочнемо з працівників сільських, селищних рад.
Ми взяли бухгалтерів до, до, до праці. Ми е, маємо роботу налагоджену землевпорядників. Ті землевпорядники, які не отримали роботу, то ми їх перевели на іншу роботу в організаційний відділ або куди ще інде. Ми абсолютно всіх працевлаштували, ні, ніяких болісних процесів не відбувалось. І ці громади, які бояться, не бійтесь. Це, це просто е, приїдьте до мене, я вам покадрово розповім, скільки в нас, до речі, я казав, тридцять чотири з половиною штатних одиниці зараз працює, е, не, не, не рахуючи старост. І всі працюють. Ну, не треба боятись, просто ну, вдалося нам всіх працевлаштувати, вдалося. І зараз ми оголошуємо конкурси. Ось ми, в мене на столі документи, завтра відбудеться конкурс заміщення вакантної посади спеціаліста. Подано три, три кандидатури. Я залучаю до цього громадськість. Депутати селищні готові, п'ять чоловік у комісії. Будь ласка, комісія одинадцять людей. Запрошу телебачення, нехай люди дивляться, як прозоро чи не прозоро ми працюємо.
Я ще раз кажу, ми на протязі цього десь на нашому офіційному сайті можна подивитись, як ми розмовляємо громадою. Кожної неділі йдуть сходи селян, ми ознайомлюємось з проблемами громад, щоб люди говорили нам ці проблеми, і ми кладемо на себе відповідальність і її опрацьовуємо. Вже не показуємо там у Київ, не показуємо в Коломию. Ми мусимо усвідомлювати, нема на кого показувати. Тепер збираємо, шановні, місцеві податки і опрацьовуємо. Я ще хотів десь по кадрах ще сказати таку важливу річ. У нас зараз, бо десь голови мріють за ті посади, за порядок в наших селах. Зараз іде Великдень, ви самі розумієте, наші гуцульські села охайні, гарні, всі, всім кортіло би, щоб це було. Так, що хочу сказати, ми зараз оголосили е, вакантну посаду на заміщення такої посади, як інспектор благоустрою. Людина буде закріплена за порядком, вона буде в кожне село, особливо буде звертати на письмові скарги, потім буде опрацьовувати оті стихійні явища, де, на жаль, ще вони присутні в наших мальовничих селах, але ми це скриваємо, але мусимо з цим поборотись. І ще один позитивний момент хотів сказати. Ми виділили на благоустрій наших населених пунктів безпрецедентну суму. У комунальний свій, у своє комунальне господарство ми виділили дев'ятсот тисяч гривень, майже мільйон гривень. Представляєте собі? Ми поділили, тобто є загальні повноваження, там електрики, тобто освітлення населених пунктів і так далі, є загальні моменти, а є моменти, які вирішує кожен староста індивідуально. Ми підійшли до цього пропорційно, тобто від тисячі жителів ми закріпили за певним старостом фінансовий ресурс. Я вже знаю, чотири старости прийняли людей по благоустрою, які ходять кожен день на роботу і виконують, і це сміттячко збирають і так далі. Ми, от, наприклад, по благоустрою, умовно кажучи, село дві з половиною тисячі жителів, староста отримав сто тисяч гривень. Нехай він працює. Ми отримали, як Печеніжин, ми отримали майже двісті тисяч гривень. От оці гроші нехай він спрямовує, щоб він був господарем, щоб він не відчував, що староста села нічого не вирішує. Це не є неправда. Староста села входить у виконком селищної ради, і він впливає на ряд рішень, в тому числі на виділення оцієї державної субвенції. Тобто ми максимально хочемо, щоб люди це почули, і я цю думку несу на сходах селян, людям роз'яснюю.
А зараз піде мова про освіту. У кожному селі школа, відтак педагогів багато, то чи вистачить всім коштів на заробітну плату? Чи не відбулося скорочення? Відповіді на ці запитання далі.
Освітянський корпус дуже великий в моїй об'єднаній громаді. Це є триста вісімдесят людей. Це є долі людей, це є атестація, це є стажування, це є, це є досвід тих людей, освітян, які там працюють. І людей бентежать ті умови, чи вони, власне, зможуть за заробітну плату витрачати. Треба приймати людей до роботи. І ми не, не побоялись взяти цю відповідальність на себе. І люди отримали заробітну плату першого лютого, вони одержали заробітну плату.
Тобто ми ні на один день не затримали заробітну плату. Всі повністю, навіть без помилок, ми спрацювали і це зробили. Зараз отримує заробітну плату бюджетники, по-моєму, шістсот вісімдесят людей в об'єднаній громаді. І ми організували відділ освіти, який не є юридичною особою. Селищний голова управляє відділами, які керуються положеннями, які прийняті на чергових сесіях. І за погодженням департаменту освіту ми ефективно управляємо освітою. Тобто атестація, методична підтримка, маємо у штаті начальника відділу освіти і методиста. Наразі я не спішу наповнювати даний відділ, тобто забюрократизовувати і йти по радянських кроках тих, яких діє райво. Можливо, щось мені вдасться інше віднайти. Час докаже ефективність чи неефективність моїх рішень.
Більше того, нині навіть Івано-Франківськ може позаздрити печеніжинцям. Дітлахи тут, на відміну від їхніх однолітків, які навчаються в обласному центрі, усі харчуються безкоштовно.
Ми зараз харчуємо безплатно перші, четверті класи. Це є за власні кошти. Це є, ми віднайшли в своєму бюджеті чотириста тисяч гривень. Тобто дев'ять шкіл загальноосвітніх і дитячі навчальні заклади, ну це там інше, ми віднайшли. Ми провели за власні кошти на, сто, на суму сто двадцять тисяч гривень вибори старост. От повністю пройшло перезавантаження влади, люди обрали старост, ті села себе не відчувають нічим обіженими. Там ми розробили гербові печатки, надали певні повноваження, і люди навіть не відчувають, що таке є об'єднання. Вони повністю, ми оплачуємо з бюджету е, селищної ради е, власне, тих, тим людям заробітну плату, старостам. І навіть ми обрали старосту, де ніколи не було сільської ради. Це є стимул. Село Кийданці має зараз свого старосту. Зараз ми вирішуємо питання адміністративного будинку.
Найбільше, каже пан Ігор, тішить можливість самостійно приймати рішення. Тобто, я газда, маю свою сім'ю, територіальну громаду, радимося і вирішуємо ми, як будемо жити і що будемо робити у першу чергу, а не хтось там за нас.
Я не відчуваю якихось вказівок вищестоящих органів, чи, допустимо, ми у співпраці працюємо з облдержадміністрацією, з відповідними департаментами, з райдержадміністрацією, і жодного разу не прозвучало, що ви маєте так зробити, так зробити, так зробити. Ми виходимо, з, слухаємо громаду, слухаємо економічну доцільність того чи іншого заходу, бо, зрозумійте, прийняти управлінське рішення і створити надбудову, якийсь відділ, то ми спочатку задумуємося, а може шляхом угоду. Цей ровер придумали в районі. А може там угодами, може це буде економія коштів, а може... І ми не спішимо якісь такі, ну, тиску немає. Це я вам заявляю авторитетно, жодних.
Труднощі були, є і будуть, каже керівник громади. Проблем вистачає і їх не варто завуальовувати. Навпаки, треба говорити і вирішувати їх.
Зразу настільки було багато проблем, це розпочинаючи від реєстрації об'єднаної громади з неузгодженістю законодавства. Ну, що би я хотів сказати? От у нас є, ми фінансуємо місцеву пожежну команду. Ну, настільки мені відомо, інші десь місцеві пожежні команди, вони фінансуються за рахунок держави. От мені поясніть, чи правомірно селищний голова здійснює видатки в розмірі сімсот тисяч, бо це є безпека людей. І чи воно правомірно, чи воно все відповідає дійсності. Я не хочу згадувати, бо я по характеру є така людина, яка ті проблеми забуває, і ми вже дивимося вперед. Але, повірте, не встигає держава за нашими кроками. Ми, ми наприклад, зараз питання реєстрації, зняття, тобто функцію міграційної служби готові повністю прийняти. Готові. Тобто є посадова особа, а держава поки що, чекайте, бо постанова поки що не в дії, вона не опублікована. Ну скажіть, це є відповідальне ставлення держави? Ми до цього ставимося відповідально, і такі різні нюанси є, є. Зрозумійте правильно, якщо десь брати сьогоднішнє число, то, можливо, ми навіть не працюємо з повних сто днів. І за цих сто днів щось очікувати, що ми будемо брати, що ми зробили, ми не, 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 ну, поки що ще не готові. Але ми маємо певні кроки, певні плани, і я бачу, що вони би мусили мати успіх.
На підтвердження діяльність Центру надання адмінпослуг, який функціонує у Печеніжині. Тут уже зареєстрували і опрацювали біля півтисячі звернень від громадян і, що приємно, жодної скарги. Люди йдуть зі своїми проблемами і їх ніхто не відправляє в інші кабінети.
Ну, зараз у нас всі земельні питання, архітектурні питання і міграційна служба. Це є реєстрація осіб, зняття з обліку, виготовлення паспортів, взамін пошкоджених, втрачених, зміни прізвища. Зараз реєстрація з четвертого квітня вся передається, ви вже знаєте, на місця. Це буде вже здійснюватися все безпосередньо в нас. І я думаю, що проблем у нас з цим не буде. Так як ми це все робили дотепер і возили в міграційну службу, це нам трошки навіть було накладніше. Але якось скарг не було, все у нас нормально. Відмов у нас практично немає. Зараз з лютого, з січня місяця, відколи тут в центрі надання адмінпослуг, відмов у нас по міграційній практично немає. У нас черг ще жодного разу від січня місяця, відколи у нас створений ЦНАП, у нас черг не було. Це буквально людина приходить, ми працюємо без обіду, сім годин ми приймаємо громадян, В будь-який час. Ми, ми навіть працюємо до останніх клієнтів. Є в п'ятій годині, то в п'ятій годині приймаємо, бо це не є накладно і завжди приймаємо завжди. Ніколи ще не відправили жодну людину.
Не все так гладко, не приховують у тергромаді, але ніхто і не обіцяв манни небесної. Особливо важко робити такі реформи у нинішній непростий період. Відтак і запитань до влади чимало.
Непроста ситуація в державі. Фактично є війна на сході нашої держави, там постійно наші воїни є, знаходяться. І не секрет, що у нас є і поставлена мобілізаційна робота. Вона мусить бути. От у рамках об'єднання, яким чином держава бачить. От вона би мені прописала, от ми бачимо, бо це є серйозне питання, це є питання, питання боєздатності держави. Я, як чиновник, як обранець, як державна посадова особа, готовий повністю підкласти плечі і працювати. Але бачення Міністерство оборони повинно би мати, а вони, я, я не знаю, можливо, я не правий, воно, воно має бачення радя, радянського генштабу, умовно кажучи. Треба більш заходити в європейський устрій, що має робити чиновник я, що маємо робити. Хоча співпраця налагоджена з військкоматом, я, я не хочу дорікнути місцевим е, цим людям, але е, це бачення, як, як би мало бути у громаді, ось е, ця ділянка роботи закріплена, я би хотів побачити, почути.
Таких невирішених питань багато, але, як знаємо, долає дорогу той, хто йде. А людей тут, ми переконалися, заохочувати до руху вперед – зайва справа.
Ті, скажімо, рішучі, впевнені кроки вперед, які показує вміле керівництво Ігора Довірака і його команди, показує, що вони не зупинуться. Вони будуть подавати проекти на участь у різних грантах і для залучення як державних, так і іноземних інвестицій. Тобто це потужна громада, вона має потенціал, вона має стратегічне мислення, у них є бачення, вони знають, куди їм потрібно йти. Ми розуміємо, що якихось таких кардинальних змін, що завтра ми проснемося і тут стане уже все абсолютно інакше, не може бути, тому що двадцять років ми йшли назад, так? Більше вже двадцяти років ми йшли назад, двадцять п'ять років практично ми йшли назад в державі. Не, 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 не робилося стільки для окремої територіальної громади, для окремого села. А команда цих людей змогла зламати цю систему і робить кроки впевнені вперед.
Отож, короткий підсумок нашої розповіді. Не лякайтеся змін, змінюйтеся, утікайте від совєтського застою. Але, об'єднуючись, виберіть собі насамперед справжніх лідерів. Людей, які вміють працювати, які можуть понести цей нелегкий тягар, здатні формувати команду і спільно вирішувати ваші проблеми. Таких, на жаль, небагато, але вони є.